Добрий день, дорогі мої глядачі! Я Таня, Тетяна Васильівна, і канал мій називається «Моє життя та творчість в ньому». Я вітаю всіх моїх підписників і тих, хто випадково заглянув на мій канал. Запрошую вас підписатися, бо мені завжди приємно, коли долучаються нові глядачі. Сьогодні у нас свято, День Святої Рівноапостольної княгині Ольги. Я вітаю всіх, хто носить ім'я Ольги чи Олени, бо вона була хрещена Оленою. Здоров'я, миру, благополуччя в родинах і здійснення найзаповітніших мрій. Своє відео я вирішила зняти як вступ до спільного проекту «В'язальна толока», який організовує Валя з каналу «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Мені здається, що так. Я не люблю вступати в спільні проекти, тому що там якось відчуваєш себе зобов'язаною щось показувати, якісь результати. А в мене не завжди є ті такі результати, бо і на роботу ходжу, і якось так, що не завжди приходиш, є час в'язати, бо робота така, що і не пов'яжеш на роботі. Але цей раз я таки вирішила підтримати Валю. Я канал Валі дуже люблю, обидва дивлюся. Мені імпонує те, як вона їх веде. І свого часу, коли я розпочала вести свій канал, я, скажімо, списала оцей стиль у неї. Мені подобається, як вона каже, ці вінігрети, що є і в'язання, і про життя, і якесь і готування. От таке мені і йде. Я розумію, що моїм глядачам теж таке йде, моїм підписникам, бо таки 1720 там з чимось в мене вже цих підписників. Я вам дуже дякую. Долучайтесь, хто ще не долучився. Приємно, приємно отримувати ваші вподобайки і коментарі. Так от, з чим я долучаюся до цього проекту? Зараз я вам покажу на столі, тому що я думаю, що всі розуміють, що в мене немає лампи оцеї, щоб я зверху показувала, як то кажуть, руки в кадрі. Я вам просто буду знімати на столику журнальному те, з чим я входжу у цей проект.
Отож, перший свій виріб чи процес, павутинка для моєї доні. Ось такої ниточки. Я загубила десь той папірець, де було написано. Вірніше, вони десь є, дівчата, але ну, десь я з цими перетрубаціями, з ремонтом, десь я так засунула, що не можу знайти. Ось така тонесенька ниточка. Беру я її в два складення. Тіло я вже вив'язала своєї цієї, верніше, донечкиної павутинки. Внизу я ось зробила таке закриття. Це, до речі, візерунок, оцей пломбір я брала, вірніше, візерунок я брала з Валіного світерочка пломбір. І тут воно так гарно виходить з зубчиками. Ну, звичайно, воно тут ще нічого не відпарене. Низ я ось так зробила, а рукави зараз в'яжу ось таким візерунком, який я знайшла на просторах інтернету. Пров'язала я вже майже, ні, певно, вже один рапорт я пров'язала. Трохи тут треба гратися, треба рахувати, ну ми це всі прекрасно знаємо. Якщо ажур, то треба погратися. Як от на такій стадії, що в'яжу я поки що перший рукав, павутинка в'яжеться регланом зверху, на спицях 4,5. Спочатку я в'язала на більших, але потім мені сподобалось, і я перейшла. Нормально воно там виглядає. Ось такий тут чудернацький візерунок. Хто дивиться мої відео, той бачив, я показувала, як він виглядає. Отож, перший такий в мене проект цей, чи процес, не знаю, як його називати. Друга в мене павутинка в'яжеться для онучки Софійки. Вона в'яжеться от з таких чудових ниточок. Називаються вони Бебі Сурі. В одну ниточку красивого такого кольору. Тут я в'яжу поки що тіло. Я так розумію, що ще недовго мені в'язати, бо онука не хоче довге. Оце я тако в'яжу та й ставлю маркери вже цілий тут, ціле намисто. Тут вона не хоче нічого, вона хоче просто, щоб було отак лицьовою гладдю і все, без всяких візерунків. Каже бабуся, хай буде так. Ну, буде так. То тут таке простіше в'язання. Отакий в мене другий цей буде процес.
Маю я, дівчата, ось такий процес, шарф інтарсією. Звичайно, це не літній, він не літній, це є виріб, але він в мене лежить початий, то я думаю, а раптом я його захочу пов'язати. Отож я беру і цей з собою процесик. Ниточки мені моя помічник вихователя віддала. Каже, все рівно вони в мене лежать. Я навіть не знаю, що то таке. Можливо, це акрил. От таке це я вже перев'язую другий раз, ну, іншим візерунком, бо там я в'язала англійською резинкою. Мені не сподобалося, а зараз я в'яжу рисом, він на два боки однаковий і менший йде ниточок. Ось такий я беру з собою процес. Хто пам'ятає оцей мій багатостраждальний виріб? Це мала бути кофтинка мені. Це Марс. Мала бути мені кофтинка, потім онучка, я запропонувала, вона наче погодилася. Я, дівчата, була зв'язала вже рукави, але мені не сподобалося, як воно отам якось стирчало біля рукавів. Я розпустила рукави і зробила ось так, як жилетку. Наче воно і непогано, але проблема в тому, що пройма занадто мала. Тут треба от тако хоча б продовжити. І от що я собі придумала, звичайно, перев'язувати я його не буду, бо я його вже перев'язувала. Там була кругла горловина, я оце так все розпускала і перев'язувала. То я вже думаю, я бачила, як розрізний, як він зветься, жакард там робила Оля. То я собі думаю, ну все рівно, як воно має лежати в мене, і, скажімо, це не настільки дорога нитка, щоб я за ню там дуже журилася, то я придумала, розпущу я оцю резиночку, розріжу, тут в мене є ось, ну, я зробила так одну виворітню, десь ось так проріжу і, можливо, ще підріжу ось тут петлі, гачком оброблю, наберу і зроблю резинку. Отаке я собі придумала зробити, бо ж дуже воно гарне, багато труда на нього затрачено, різні візерунки. І шкода, що буде лежати. Якщо часом онука не захоче, бо воно на ню трошки буде вільненьке, то якщо я зроблю гарну пройму, то і я можу ходити. Така ще в мене є робота, яку треба переробити. І ще я маю ось такий гарний синій виріб, такий світерок. Він вам показує колір неправильно, він дуже гарний синій. Колись я в'язала для свого сина. Поки я йому зв'язала, то він в мене поправився і воно на нього тісне. Це напіввовна.
Ви подивіться, який тут гарний малюнок. Ну, колір взагалі не показує, розумієте? Взагалі. Гарне синє. Тут такі, бачите, нічого тут наче мудрого такого нема, але дуже воно гарно виглядає. А ось тут, бачите, з резиночкою. Це я в'язала по якійсь картинці. Приїхала до мене донька з хлопчиками своїми і старшому я кажу, а ну поміряй. Він поміряв, воно йому якраз хорошо, добре підійшло. Але дитина зразу почала чухати носа, видно на вовну алергія. То я собі думаю, візьму я його розторочу і зроблю я щось, якусь чи жилетку, чи що для себе коханої. Бо ж дуже шкода. Ну, шкода, що воно вам колір не передає, бо це такий гарний темний синій колір. І от дивіться, який гарний ці, я ж кажу, візерунок, <laughs> а так то взагалі не показує, якесь аж сіре. Як показати? Чим вище підняти, чи що? Отаке, я думаю, може я зберуся і розторочу хоча б, щоб щось розпочати. Можливо, оце можна лишити, я не приміряла на себе, чесно кажучи. Та й вже зробити жилетку, вже ось тільки ось тут перев'язати. Отаке в мене є робота, то я беру її з собою. І якщо ви мене дивилися, в мене була в'язалася Льоля по майстер-класу Марго, там неї Льоля, з Alize Bella Ombre Batik. І я була пров'язала навіть багатенько, але потім приміряла і мені не сподобалось, як коло шиї. Там гарне воно було, хоча це тонка нитка. І, ну, там дуже гарна була лінія така регланна, але ото тільки красоти. Я в'язала її там просто лицьовими, воно мені вже не подобалось, що тільки лицьовими. І от я придумала, <laughs> що може зв'язати гачком. Он я вже набрала, я не знаю, чи буду я гачком в'язати, чи, можливо, я таки регланом зверху. Бо тут, я розумію, треба в'язати зверху, бо ж воно ж тут будуть переходи йти. Знизу його немає як в'язати. Або купувати ще один моток, я так розумію, що або ну, зверху треба в'язати. Отаке ще в мене є. Можливо, я сподвигнуся і розпочну по-новому оцю свою футболочку. Отаке.
Ну, от ви й переглянули, що я беру з собою у в'язальну толоку. Я напишу список учасників, організатора, спонсорів. І буду вас просити, щоб ви заходили на їх канали, на їх сторінки, бачила в Інстаграм, де там хто приймає цих дівчат, хто будуть приймати участь у цьому проєкті. Він вже триває, мені здається, що з 5 липня, але має він іти аж до 5 вересня, наче я чула, Валя казала. То ласкаво запрошую вас переглядати звіти дівчаток, просування цих виробів. Заходьте, підтримуйте наше українське, щоб наше українське піднімалося вгору, щоб було побільше переглядів. Дякую вам, що ви додивилися моє це вступне відео. До нових зустрічей! Всього вам найкращого! Бережіть себе і своїх рідних.